Привіт, котенятки! Розклад 4 карти, або як ви зараз почуваєтеся. Підписуйтесь, звертайтесь на особисті консультації. І так, ваше тіло почувається як цей імператор. Воно досить стабільне, в тіла є стержень, це дуже впевнена позиція. Ви дуже себе впевнено почуваєте, ви приймаєте себе таким, який ви є. І ви займаєте достатньо місця в цьому світі, і ваше тіло це так і відчуває. Що у вас на серці? Тут сімка чаш. Ваше серце, воно те, що має, незадоволене і мріє про нові горизонти, але таке відчуття, що у вашому серці живуть більше ілюзій, ніж справжнє те, що навколо, тому що те, що навколо, не задовільняє вас. Тому така порада відчути те, що навколо, намагатися це прожити сповна, зрозуміти це, подякувати, і тоді прийде те, що ви дійсно дуже сильно бажаєте, те більше прийде. Без того, щоб оцінити те, що у вас є зараз, нове не прийде в ваше життя. Так, що у вас на думці? Ага, тут колесо фортуни. Зараз ви просто рухаєте своє життя, своє колесо фортуни, ви його запустили, і ви летите вашим розумом на величезній швидкості. Тому бажаю вам удачі по колесу фортуни, вона до вас прийде. Що у вас на душі? Ага, п'ятірка жезлів. Зараз ви воюєте прямо в своїй душі, можливо, з вашим оточенням. Можливо, ваша душа вибрала саме ваш вірний шлях. Дивіться, тут всі лисички скачуть в одному напрямку, а саме людина біжить в іншому напрямку, зовсім відмінному від всіх інших. Тому ваша душа вам посилає такі знаки, що якщо ви щось хочете, а всі навколо проти, то йдіть за покликом своєї душі, нікого не слухайте, і лише ваша душа знає, як для вас буде краще. Хай буде вам щастя!